Фітбол. Якщо ми кажемо про фітбол, то найголовніше те, що в нас, по-перше, тренується пропріорецепція, по-друге, це координація рухів, тому що в нас тренуються м'язи кору, м'язи-стабілізатори, да, які у нас, власне, і відповідають за стабілізацію тіла. Це коли ми там поїхали десь у маршрутці, різко зупинилися, всі м'язи-стабілізатори у нас завжди працюють при цьому. Ми потрошку, якщо ми кажемо про дітей, ми потрошечку, аби вони звикали, ми працюємо з ними. З Микитосом ми вже дуже давно займаємося з фітболом, тому я можу потрошечку його іноді десь відпускати, аби в нього саме м'язи не пасивно, а активно працювали. Тому що коли це я роблю і його тримаю, зрозуміло, що м'язи так не напружуються. Потрошку відпускаю, він намагається тримати рівновагу. Клас, на пару секунд це взагалі дуже круто буде, навіть якщо пару секунд, навіть якщо трошки не виходить, потрошку відпустили, взяли, відпустили, взяли, і так ми натренуємо потім наші м'язи-стабілізатори.